Доброго ранку, любі діти! Готові ви до заняття? Підготуємось разом. Білий сніг, білий сніг, заміта сніжинки. Цілий день, цілий день падають сніжинки, вітерець жартівник, віхолу кружляє, а мороз чарівник з діточками грає. Ось ми готові, сіли зручно, поставили рівно ніжки, ручки положили спокійно, спинка пряма. Подивіться, будь ласка, мої любі, яка гарна в мене ялиночка, як вона дивовижно прикрашена. До якого ж свята ми з вами готуємося, коли прикрашаємо ялиночки? Так, мої розумнички, до Нового року. Вже незабаром прийде до нас чарівне свято, сповнене подарунків, дивовижних див. Можливо, навіть чарівники якісь з'являться. А потім свято закінчиться. Ми розберемо ялиночку до наступного року, але на спогаду про це свято ми можемо намалювати нашу прикрашену ялиночку, і у нас буде гарний-гарний малюнок. Для цього нам що треба? Підготуватися. Ось у мене аркуш паперу, серветка, фарби, водичка, пензлики. І залишилось мені підготувати пальчики. Сніжки, сніжки ми ліпили, потім їх катали, потім їх кружляли і сніговичка зліпили. Ось так. І наші пальчики готові. Вони тепленькі, вони м'якенькі, і ми можемо малювати. Пригадаємо, як саме ми обираємо пензлик. Спочатку ми будемо малювати ялинку з геометричних фігур. Почнемо з найменшого трикутничка, потім середній трикутничок, потім найбільший. І я вважаю, що для цього мені буде потрібен ось такий середній пензлик. Пригадаємо, як ми його тримаємо. Обов'язково за захисною частиною, двома пальчиками і третій допоміжний. Для того, щоб почати малювати, треба обрати відповідну фарбу. Фарбу якого кольору ви вважаєте за потрібне, щоб намалювати ялинку?
Ну, звичайно, зелену. Не дарма про ялиночку кажуть і взимку, і влітку одним кольором. І цей колір зелений. Зволожуємо пензлик, перевіряємо, щоб водичка ні в якому разі не текла з пензлика. Набираємо відповідну кількість фарби, перевіряємо, щоб захисна частинка не забруднювалась, щоб фарба не капала з пензля. І починаємо малювати, як завжди, з верхньої частини малюнку. Ось один трикутничок я намалювала, зафарбувала його. Це достатньо. Зараз я буду малювати другий трикутничок, так само, як перший. І так само зафарбовую. І залишилося мені намалювати третій трикутничок, найбільший. Перевірила, з пензлика фарба не тече. Ось такий великий. Ви можете намалювати одну ялинку або декілька таким самим способом. Ось моя ялиночка майже готова. Чого не вистачає? Так, стовбур, на чому вона стоїть, і його треба намалювати коричневою фарбою. Для цього пензлик ретельно промиваю. Перевіряю, щоб з нього капала чиста водичка, і обов'язково підсушую. Потім набираю трохи, зовсім небагато, коричневої фарби, подивіться, на кінчику пензлика. І фарбую стовбур. Ось так. Ось моя ялиночка стоїть. Більше мені коричнева фарба не буде потрібна. І я промиваю пензлик. Перевіряю, чи достатньо він чистий. Підсушую і ставлю на місце. Для того, щоб намалювати прикраси на моїй ялиночці, я вважаю за потрібне обрати менший пензлик. Подивіться, ось я працювала з середнім пензликом. Для того, щоб малювати прикраси, я обираю менший пензлик.
Так само, перевіряю, чи правильно я його тримаю. Зволожую. І вважаю за потрібне обрати для початку червону фарбу. Дуже вона мені подобається своїм радісним настроєм. Завжди починаємо малювати з верхньої частини малюнку. Ось такі червоні кульки я хочу намалювати як прикраси моєї ялиночки. Сам малюнок ми не крутимо. Ми малюємо ось ще такі червоні кульки. Дуже мені до вподоби червоний колір. Це колір радості, це колір веселий, яскравий. Мені дуже подобається. І навіть трохи таких червоних кульок на самій ялиночці. Ось так. Промиваю пензлика, обов'язково підсушую. І далі я вважаю за потрібне обрати жовту фарбу, бо жовтий колір – це дуже яскравий колір. Він мені дуже-дуже подобається. Я завжди пам'ятаю, що це колір нашого прапору. І знову починаємо малювати з верхньої частини малюнку. А потім, як мені більше до вподоби, розподіляю жовті кульки. Ось так. Здається, що моя ялинка вже достатньо святкова. Але мені дуже хочеться ще й трохи біленького додати. Бувають біленькі кульки? Як ви вважаєте? Мені здається, що так. Ось такі біленькі кульки на моїй ялиночці, наче сніжинки. Ось моя ялинка вже прикрашена. Перевіряю, чи чистий в мене пензлик, обов'язково прибираю. Перевіряю, чи чисті в мене ручки. Якщо ні, користуюсь серветкою. Ось мій малюнок готовий. Але ви можете намалювати, взяти за основу, використовувати таку основу, ялинку з трикутничків, а намалювати зовсім інші прикраси, ті, які вам більше до вподоби. Бажаю вам творчого натхнення і чекаю фото з вашими малюночками. До побачення, мої любі!